Міліція. Охорона є. На всякий випадок. Бачите, територія величезна просто. Територія величезна. Приїжджайте, дивіться, буде можливість. <laughs> Приїжджайте в Mezhyhirya. Дуже, дуже круто. Реально в голові не вкладається, що це все для декількох людей. Все на все. Піднімуся трохи вище, гляну, що тут. А, тут нічого, в принципі, такого немає. Ну, далі парк просто. Вот. Ось такі справи. Резиденція Mezhyhirya. Така скромненька, скромненька територія, невеличка. От, бачите самі. Все так зроблено.